Кому під відновлення, значить, е- замовник дав мені вже отакий. Бив він от сюди і открутив він кришку. Ну, видно, що бив, да, бо аж вилетіло цей. А значить, я його акуратненько так от зняв. Шестерню я вже виняв. Верніше, він виняв. А як треба було виняти кришку? Я тримав за кришку і бив от сюди молотком ось так от. І все. Тобто тут не було нічого грандіозного. Зняв кабель. Ось він. Кабель у нас такий цікавий. Не розумію, чому чотири жили. Будемо ще розбиратися, що за кабель. Не наблюдаю датчиків хола ні з одної сторони. Да, цікавий такий мотор. А датчиків хола не видно. А попробую заточити цей кабель, і щось мені підказує, що вони десь тут, можливо, будуть. Ключове слово «можливо». Ну, щоб вибити подшипник, поміняти, достатньо отак от робити. От і акуратненько рухами. Можна поставити проставку, але він і так прекрасно вилазить і без проставки, дивіться. Все, підшипник вибито. Йому гайки. Він, можливо, своє відходив. Можливо, його варто помазати. Побачимо. А вскрили підшипник, дивіться, що тут є. Ну, смазка тут є. Вскриємо зараз із цієї сторони. Підковерну чи якимось голочкою, чи булавкою, чи ще чимось. А, значить, кинемо його в бензин. Попробуємо його помити. І цей можна вибити точно так же. Тобто вибити, перечистити, перемити. Хоча, якщо його ось так от надіть, ось так от його надіть, о. Ну, щось критичне я не наблюдаю, але тим не менше будемо займатися. Мене смущає інший момент. Тобто, якщо ось дивіться, який люфт, і якщо тримати тіло підшипника, Тобто дані шестерні під заміну. А підшипники розберемо, помажемо, якщо ми вже сюди залізли. Ну що, оцей підшипник під заміну, він гуде. Оце все під заміну. Можливо, навіть сама оця металева основа теж буде під заміну. Ось, дивіться, ну. Так, це під заміну. Підшипники не знаю. Так, і, і, і ось тут ми зараз будемо знімати це все діло, стопорне кілечко. Саме головне не загубити. Бо це я вже провтикав. Теж будемо дивитися, чистить, мить. Це теж труп. Так, поки що закинемо його ось сюди. Ось сюди. Все, на цьому все закінчено. Тобто особливо зусилля е, не було. Поставив викрутку, ударив зверху молотком, він і випав. Треба буде глянути більш детальніше, чи немає вироботки зносу. Так. Ну що, дивіться, а завдяки зубній щітці і спирту ми макали і отак от очищали, ми одмили його. Одмили його досить таки непогано. А залишилося тільки у нас бруд. Бруд залишився. І потрібно буде, ось тут ми виколупали стопорне кільце і витягнути його, зняти його. Тобто, да, випресувати. Коли це буде, невідомо. А для чого його було випресувати? Для того, щоб подивитися, в якому стані знаходиться залізо статора. А, і в якому стані знаходяться датчики хола. Вони заховані під кришкою. І ще одне важливий момент. В тому товстому чорному проводі знаходяться датчики хола. Вони обмотані в фольгу, як і весь кабель обмотаний в фольгу. Тому то їх і спочатку я і не знайшов, тому що вони знаходяться в окремому проводі. Значить, приводимо мультиметр в прозвон, перевіряємо. Є, знімаємо захисний ковпачок, чіпляємо зелену і тикаємо по корпусу.
Немає. Наступна. Можна було б і всі три потикати. Немає. Наступна. А якби був пробой, то тоді вже можна було б дивитися, коротше, на одну з них. Все. Значить, далі, що ми будемо робити, це вже буде наступне відео. Затиснемо ми ось це в прес. Тобто, ось так от поставимо. Ось так от. Поставимо його. Тут буде підпрес на ось. І будемо тиснути. Тиснути, тиснути вгору, а тут буде обойма, яка стоять і тримати. І таким чином ми випресуємо, подивимося стан а, металу. Ten там, мабуть, жахливий. Стан магнітів. Перечистимо, перемиємо його. І вскриємо тапонлаком, і, можливо, воно трошки походить. Тобто, для того, щоб далі дивитися, в якому стані це все діло, а нам треба вскрити. І ще один важливий момент. Датчики Холла тут присутні, але вони з тої сторони ось раз. Е, синій, ось зелений звідси запітався. А, значить, дивіться, оця штука все-таки не повинна крутитися. Чому? Тому що, коли ми заглянемо на її конструкцію, вона надівається і стопориться. Тому витягувати її з пресу було б велика помилка. Все ось співпадають навіть стопора. Сюди повинна стояти спеціальна а, стопорне кілечко, чи як там його правильно називати. От отак от воно надівається. І все. От, і ще одне, дивіться, момент, який цікавий. Угу, не так. Надіваємо. Надіваємо і дивіться. Да, тобто вони повинні крутитися всередині. Ось, ось отак от. Бачите?
Саме тому її зробили і литою. І саме тому тут є паз під шпонку. Тож в наступному відео ми перевіримо, чи нема міжвиткового короткого замкнення раз. І інше, що важливо, ми також подумаємо, чи будемо ми випресовувати саму втулку для того, щоб подивитися стан магнітів і стан датчиків Холла. А в якому це все ділі, тому що мотор, сам ви бачите, стомлений і, на мою особисту думку, він десь лежав чи ще щось, тому що магні-, магніти всі в воді, а також підшипники всі в воді в багні, або ж ним активно ганяли по дощу, по калюжах, по всьому, де тільки можна. Подивимося, як він, воно буде далі. І гул підшипників підказує те, що все-таки мотор давно їздив по, по воді, по калюжах, по бездоріжжю. Можливо, навіть його помили із керхера. Це теж можливо. Туди забилася вода, вода попала всередину. Це один із варіантів, який, на мою думку, найбільш ймовірний. Тож, що буде подалі з цим мотором, ми подивимося. Чи будемо його розбирати і випресувати, теж ми подивимося. Чому? Тому що є досить великий ризик пошкодити або зігнути саму ось. Варто враховувати цей ризик. Тож не забувайте на, на те, що у нас буде попереду ще один відео з цим двигуном. Також не забувайте про підписку на мій канал. Також не забувайте про те, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду буде ще багато цікавих відео.